Привіт! А зараз ми вам покажемо центр України, де знаходиться і що тут такого є красивого в нашому центрі України. Ось в такому мальовничому місці ми приїхали, поставали, є маленька стояночка. Ось о наші дівчатки шагають. Це знаходиться на трасі Черкаси-Умань. Там воно є указаничок, Умань. Ми їдемо в сторону Умані. Ось, і у нас за спиною знаходиться ось такий величезний прапор України на шикарному флагштокі і з якимсь таким красивим меморіалом. Ось. В общем, красотища. Зараз відвідаємо центр України, зробимо пару фото на згадку. Та й шуруємо далі на Біляївку. Не знаю, чути на камеру, не чути цей звук. Але так б'ється серце України.
Мирослава, шукай Одесу.
Треба покласти сюди е, копієчку для того, щоб ще сюди вернутися. Тут у нас є всі області України. Зараз знайдемо Одеську. Ха-ха. Ось у нас Одеська область.
Мирослава, ось Одеса написано, ми ж з Одеси.
Так, десь ще должна бути Черкаська.
Іра, стань.
Харків, Херсон, Хмельницький, Черкаська. Ось у нас Черкаська. Є і Черкаська.